Доброго дня, шановне товариство. Після того, коли був розміщений на сайті документ, який ми вам пропонували, з яким ми вам пропонували звернутися до КП «Управитель ЖЕО», отримали цілий ряд запитань і прохання, щоб якось роз'яснити, що воно дасть для співвласників, коли вони будуть звертатися до КП «Управитель ЖЕО» з таким запитом. Перше, хочу вас проінформувати про наступне, що на даний час понад 600 будинків багатоквартирних передано в управління КП «Управитель ЖЕО» без вашої згоди. І ви, в принципі, навіть не знаєте про існування таких відносин. Одне існування таких відносин підтверджується тим, що до вас щомісячно приходять квитанції, за яких ви сумлінно в більшості сплачуєте кошти. Тому в першу чергу радимо вам зробити наступні дії. Звернутися в КП «Управитель ЖЕО», щоб вони вам надали копію договору, який укладений за вас з боку міської ради і підписаний першим заступником міського голови і КП «Управитель ЖЕО». По великому рахунку, якщо так можна сказати, вас всіх передали в рабство КП «Управитель ЖЕО». А чому в рабство? А тому, коли ми дійдемо до договору і його аналізу, ви зрозумієте, що порушені всі законодавчі норми, які повинні бути прописані в даному договорі. Значить, отримавши такий договір, ви його ознайомитесь з ним, а ми вам доведемо всі порушення, які і відхилення від чинного законодавства, які сьогодні укладені в цьому договорі. Тому, коли ви звернетесь вже сьогодні з таким запитом, який вам запропонували, перша частина його складається з того, коли ви отримаєте відповідь, і зможете самі проаналізувати, чи відповідає договір укладений тим питанням, які ми ставимо і рекомендуємо вам поставити в запиті, тому що вони ґрунтуються на вимогах чинного законодавства. Візьмемо перший приклад такий. Сьогодні багато питань стоїть по прибудинковій території. Ми висвітлювали це питання, але зараз повернемося ще раз до нього, щоб ви зрозуміли саму сутність даного питання. В другій частині запиту визначено конкретні порушення з питань утримання прибудинкової території і посилання на всі законодавчі норми, які би ви, у відповідності з якими ви би мали оплачувати дану послугу.
Якщо повернутися до самого першого питання, до самої першої основи включення прибудинкової території в кошторис і оплату вашу за прибирання прибудинкової території, яка вам на сьогодні не належить і ніколи. І тому сьогодні у КП ЖЕО є один аргумент, яким вони козиряють. Вони посилаються на рішення сесії міської ради ще від 2011 року. І я вам зацитую зараз, як воно чітко звучить, а як трактують його чиновники. Сесія визначила уточнені площі прибудинкових територій комунального житлового фонду міста Дрогобича, обслуговування яких здійснює КП ЖЕО відповідно до складених карт схем. Все це зроблено, коли прочитати преамбулу самого рішення, зроблено на вимогу антимонопольного комітету, який вже перевіряв, що в КП ЖЕО відсутні будь-які документи щодо розрахунку кількості прибиральників. І на основі цього їм сказали підтвердити такі розрахунки. Сесія приймає таке рішення, значить, але перед тим ці карти схеми формують працівники самого ЖЕО. Якщо ви сьогодні запросите у них копію таких документів, там 20 підписів всіх працівників КП управитель. При цьому це взагалі не відповідає діючому законодавству. Адже ще в 2002 році Земельним кодексом України, а це основний документ, який формує земельні відносини, чітко записано, що прибудинкова територія визначається на умовах землевпорядної організації. Як може сьогодні майстер ЖЕО виконувати функції землевпорядника? І як це корелюється з законом про Земельним кодексом України? Крім цього, навіть норма про прибудинкову територію в такій редакції, як говорить Земельний кодекс, підтверджена навіть і Податковим кодексом України. І сьогодні оці всі посилання, вони є, ну, просто відбивання людей від цього, що має бути. Сьогодні слід нагадати, що на даний час основним документом, який визначає, крім Земельного кодексу, який визначає положення про прибудинкову територію, являється Закон України 417 про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, який теж був прийнятий до того, до 2019 року, коли Міська рада готувала документацію і проекти договорів на заключення з утримання будинку, управління будинком, яким сьогодні вони користуються і згідно якого ви сьогодні проплачуєте кошти. Хоча, згідно закону України про місцеве самоврядування, органи місцевого самоврядування повинні діяти в межах і в порядку, визначеному Конституцією і законами України. А той факт, який ми зараз з вами проговорили, він засвідчує, що всім начхати і на Конституцію, і на законні права мешканців. Тепер переходимо до цього питання, яке чому прописаний в запиті, друге питання щодо прибудинкової території. Враховуючи всі колізії законодавства, з 2013 року діє нова норма законодавства про прибудинкову територію. Так, я вам чітко зараз зацитую. Згідно статті 5 Закону України про житлово-комунальні послуги визначено, що в разі, якщо прибудинкова територія багатоквартирного будинку не оформлена у власність чи користування співвласників багатоквартирного будинку, співвласники багатоквартирного будинку, прибирання та інші послуги з обслуговування території навколо будинку можуть бути включені в кошторис витрат на утримання будинку та прибудинкової території тільки за згодою споживачів. Тобто повинні до вас прийти, провести збори, ви повинні дати згоду, але перед тим ви повинні визначити ті межі і площу, яку ви згодні утримувати, і погодити цей документ з органом місцевого самоврядування. Слідуюча норма чинного законодавства цього ще раз вказує, що питання прибирання прибудинкової території може включено бути в кошторис тільки за даними Державного земельного кадастру України, якщо у власності чи в користуванні співвласників будинку знаходиться така територія. Значить, тому, коли формувався оцей запит, він є, бачите, повністю в межах діючого законодавства, і ви, звернувшись, отримавши навіть негативну відповідь, в будь-якому разі маєте повне право не сплачувати за це, що вам не належить, за це, що вас не заставляє закон здійснювати. Отримавши всі ці документи, і по першій половині запиту, і по другій половині запиту, ви побачите, як цинічно порушуються ваші правила. Ми будемо вам Інформувати про всі ті порушення, які закладені в договорах, кошторисах, додатках до договору. Вже проведено цілий ряд аналітичних таких аналітичних досліджень на відхилення діючих сьогодні норм, які є в місті Дрогобичі, від тих, які передбачає чинне законодавство. Тому ще раз вам рекомендуємо, не опускайте руки, відстоюйте свої інтереси, бо якщо ви сьогодні вже зробили такий запит і у вас не отримали відповідної відповіді, навіть по прибудинковій території, ви можете не сплачувати за її прибирання. А це порядка від 10 до 20% вартості послуги в залежності від кожного будинку. Так що, якщо будуть ще якісь конкретні питання по даній темі, просимо звертатися, і ми постараємося вам їх довести. А далі у багатьох виникає питання, а що ми будемо робити далі і хто може перевірити ці речі? Хочу вам довести таку інформацію, що в зв'язку з тим, що так склалася ситуація, сьогодні немає реально державної структури, яка може перевіряти діяльність управительських компаній. Ці функції покладені на Держпродспоживслужбу, яка дуже далека від тих питань і не може зробити чіткої перевірки і <coughs> захистити інтереси споживачів. Тому ми плануємо звернутися сьогодні до депутатів Верховної Ради і в профільні міністерства, які створювали ці закони, щоб вони на практиці приїхали до нас і переконались, як діють ті закони, які вони сьогодні прописали. Прописати закон, і щоб він стояв тільки як для галочки, не потрібно. Є вже певна десь домовленість така, і такий крок, я думаю, коли ми назбираємо всі решту матеріали і сформуємо, буде проведений. Просимо про це, ну, прохання таке вже направлено в профільний комітет Верховної Ради, який десь його сприймає з розумінням. Дякую за увагу.